Йому було 49, коли він почав готуватися до ролі Джона Віка. У 50 він бився, падав, стріляв, катався на коні і робив це сам без дублера, без хімії, без показухи, без фітнес для інстаграму. У цьому відео я, тренер та нутриціолог Антон Яловик, розберу, як саме Кіану Рівз готувався до ролі, які тренування дали йому тіло і витривалість, як він харчувався і чому цей підхід, який працює для звичайних людей після 30, 40 і навіть 50 років. Це не про супергероїв, це про реальну функціональну форму без болшиту.
Кіану Рівз не тренувався для того, щоб накачати великі банки і виглядати дуже масивно в кадрі. Ні, його ціль була тренуватись так, щоб вижити по 10 годин на зйомках, де тебе кидають, де ти падаєш, де ти там летиш просто, куча різних вправ робиш і притом не замучуєшся, виживаєш, не травмуєшся. Його тренування – це чиста функціональна підготовка, підготовка органів і систем до тяжкої фізичної роботи і розвиток фізичних якостей. Зокрема, використовував в тренуваннях такі види бойових мистецтв, як джиу-джитсу, дзюдо, рукопашний бій. Він вчився кидати, бити, там, падати, групуватися і при тому ще раз не травмуватися. Також займався тактичною стрільбою. Це переміщення, положення тіла, стрільба з різних положень, з різних кутів, з різних ракурсів. Це і координація, це і швидкість, ухилення, це точність, це укривання від пострілів. Ну, це ціла-ціла наука і ціла робота. Якщо взяти з теми фітнесу, що робили? Обов'язково TRX петлі були різні вправи з власною вагою тіла, вправи різні планки, динамічні, статичні, робота з власною вагою, це і віджимання, це і підтягування, і робота на брусях, і різні кувирки, різні силові, різні роботи з м'ячами. Ну, в общем, це ціла така підготовка була для того, щоб укріпити дрібні м'язи і зробити м'язи функціональнішими, швидкими, сильними, витривалими. Він не жав штангу там по 120, по 130 там, чи 150 кг, не присідав з великою вагою, але він міг робити вправи на витривалість, тобто силові обтяження, чи це в бронежилеті, які там важать там 10-12 кг, робити різні вправи. Це робота з гантелями, але на велику кількість повторень. Це спеціально було для того, щоб м'язи стали витривалішими, краще був енергетичний баланс, краще працювала серцево-судинна система і було максимально навантажень, укріпляючих на сухожилля, зв'язки і коліна.
Тобто в нього не було в тренуваннях такого: сьогодні день ніг, завтра день рук, день грудей. Ні. Це були комплексні тренування, які використовують професійні атлети, щоб дійсно не було травм. Чи це футболісти, чи це баскетболісти. А тут, якщо в комплексі взяти з єдиноборствами, де він вивчав техніку, а крім техніки, він, звісно, працював ще в залі над цими якостями, які я вам розповідав. Тому тут дуже важливо розуміти, що така от функціональна підготовка буде забезпечувати вам такий крутий ефект, що ви будете рухомі, швидкі, енергійні навіть в своїх там 48, 49, 50, 60 років. Також підозрюю, що в нього були тренування в коротких сетах, де треба виконувати вправи з максимальною частотою, потім певний період відпочинок, потім знову вправи з максимальною частотою. 100% колове тренування було, де йому треба було виконувати по певних базах там підтягування, потім віджимання, потім робота на брюшний прес, потім планочки, потім стрибки, бьорпі, і це все по колу на певний час. Це допомогло йому розвинути таку ж класну витривалість, координацію для того, щоб потім робити такі трюки в цьому фільмі. Також він не використовував просто класичне кардіо раді того, щоб просто там бігти і худнути. Ні, звісно, контролювався пульс для того, щоб, скажімо, контролювати, які якості ми включаємо. Тобто, якби він тренувався на максималках, це була б сила. Там не потрібно було йому робити там максимальний пульс 180-200 ударів. Ні, в основному це була робота в діапазоні 150-165, ну, можливо, 170 ударів за хвилину. Тому що йому потрібно було робити рухи, які він робить в реальному житті, не просто там якісь повторення, там підняти, станово зробити. Ні, йому треба було бути максимально мобільним, максимально функціональним. Відносно харчування, він, звісно, їв так, щоб енергію отримувати від їжі. Це обов'язково, тому що якщо харчуватися в такому режимі просто хот-догами, чи якимись кетчупами, чи якимось бутербродиком, з якоюсь ковбасою, то так не працює. Дійсно, в нього було повноцінний раціон, достатня кількість білків, особливо тваринного походження, частково рослинного походження, достатня кількості вуглеводів складних, зокрема різних каш, але калорійність в нього була така, щоб він тримав вагу. Тому що якби була б калорійність в нього вища, то він би був би вже набагато крупніший, а це йому б не дозволяло бути таким прутким, швидким і функціональним. Ви розумієте, про що я? Тому калорійність обов'язково регулювалась відносно його витрат. Тобто його витрати і калорійність відповідала його вазі, для того, щоб він і не схуд, і не набрав. Тобто в нього був режим харчування і контрольовані порції. Це дуже важливо в підготовці до фільмів і в підготовці до своєї форми. Тому що якщо ви не будете контролювати свій режим харчування, силові тренування чи якісь ефективні будуть провоцирувати вас жор. Якщо ви будете не добирати білка, ви захочете більше їсти, ви будете більше їсти простих вуглеводів, за вам захочете печиво, цукерки, там ще щось.
І ви наберете просто непотрібну жирову масу і станете більш масивними і зовсім нефункціональними. Ну, звісно, водний баланс. Обов'язково було як мінімум 40 мл води на 1 кг маси тіла, а в інтенсивних тренуваннях то дійсно ще була додаткова кількість рідини приблизно, ну, як мінімум 1 літр. Тобто він міг випивати там в середньому десь 3 літри, можливо, чуть більше на день, тому що була дуже висока інтенсивна робоча атмосфера. До речі, мій підхід відрізняється там від, можливо, інших підходів тим, що я підбираю раціон, підбираю тренування в залежності від цілей, які хоче досягнути людина. Тобто моє завдання зробити так, щоб людина отримала той результат, який вона дійсно хоче, якщо це дійсно можливо з точки зору анатомії, фізіології і практики. Людина хоче, під неї підлаштовуємо раціон, тренувальний режим так, щоб тренування дійсно було ефективним і не заважало життю. Тому що якщо ми говоримо про акторів, це їхній заробіток і це їхня основна робота, вони можуть виділяти дуже багато часу і все там під них підлаштоване. А я ж стараюсь, в свою чергу, зробити так, що ніби ви зірки мої, і під вас робиться все, щоб ви просто виконували ці завдання і дивилися щотижня на крутий результат в дзеркалі. І справді, ми не професійні актори, такі як, наприклад, Кіану Рівз, але це не означає, що ми повинні забити болт на себе після 30 років і ніфіга не робити. Ви знаєте, що якщо після 30-35 років дійсно забити болт, у вас що починають? Боліти спина, боліти коліна, погане самопочуття, паморочиться голова, різко встали, вже щось, не знаєте, космонавтів зловили, розумієте? А чому це? Тому що ваше тіло починає потихесенько старіти. Якщо ви не додаєте функціональних тренувань, силових, розтяжок, не працюєте над роботою серцево-судинної системи, енергетичних ресурсів, то, звісно, ну, організм просто стане у вас, звісно, дуже в поганому стані, ви будете відчувати себе на років 50-60. Ну, чесно, напишіть в коментарях, чи у вас було таке, що ви починаєте відчувати себе якимось дідом старим, чи там, як ви ще назвете. Ну, в общем, погано себе почуваєте. Поставте чи плюсик, чи коментар, кажіть: "Антон, спасай, бо просто торба. Відчуваю себе старим, старою". Але, звісно, незважаючи на те, що ми не професіонали, ми можемо виділяти для себе хвилин 20-30 в день. Не обов'язково навіть кожен день. Можна зробити таку систему гучну, гнучку, яка дійсно буде підходити вам і давати результат. Тобто ви можете 15 хвилин виділити для себе зранку, 15 ввечері. Може, комусь достатньо буде там 3 рази в тиждень по годині, комусь ще по-іншому. Ну, дивіться, система підбирається індивідуально. Людина підходить, робимо так, щоб дійсно була людина ефективна, функціональна, здорова, скинула зайву вагу і почувала себе офігенно. Розумієте, щоб в 60 потім ви могли так само бігати, як Кіану Рівз, займатися спортом і кайфувати від життя. Тобто, що допомагає дійсно отримувати класний результат і тіло в такому балансі і енергоресурсі? Звісно, сон, Харчування збалансоване. Якщо ви маєте зайву вагу, обов'язково треба схуднути, покращити аналізи крові, зменшити рівень цукру, інсуліну, холестерину, над цим всім пропрацювати обов'язково, виробити харчові звички. Далі, сон скільки? Ну, мінімум 8 годин. Бажано лягати до 12 годин ночі і вставати можна зранку. Те, що там є сови, жайворонки, забудьте. Дійсно, є сов, можливо, десь 10%, то їх дуже мало. В основному всі жайворонки або ті, які трансформувалися жайворонок в сови. Тому міняємося назад і приходимо в свій енергоресурс. Я впевнений, що кожен хоче мати здорове, красиве, підтягнуте тіло і бути функціональним. Якщо так, то теж напишіть коментар. Ну і ми бачимо, що дійсно Кіану Рівз показав, як можна виглядати у 50-60 років, яке можна мати функціональне тіло, і функціональне це те, яке дійсно вам буде у нагоді, що з вами не трапиться якоїсь біди, ви не будете там ламати руки, ноги із-за того, що у вас погана координація, у вас хороший запас життєвої ємкості легень, високий VO Max 2, тобто у вас класні показники крові, коліна не крутять на погоду, спину не крутить, і ви дійсно офігенно себе почуваєте, і ви рухомі, а не так, я кажу, знаєш, скільки мені років? 50, я вже діти, вже бабуся. Ні. Молодість, давайте скажемо, до 60 можна себе офігенно почувати і після 60, якщо тренуватись. Так само тренувати серце, щоб те серце було функціональне, щоб у вас не було ніяких забитих судин, щоб ви легко дихали, легко себе почували, це можливо. Але що? Для цього треба регулярність, для цього потрібна система. А система потрібна така, яка підходить під рівень вашої фізичної підготовленості, ваш минулий досвід. Тобто не можна взяти там що-небудь з інтернету і робити, і думати, що це буде класно. Ви можете банально перегрузитись і зробити собі гірше, або не догрузитись і не отримати явище суперкомпенсації. Це коли ваш організм стає сильнішим від тренування до тренування. Пам'ятайте, якщо ви хочете просто робити тренування зарядочку, це вже непогано, але це не дасть той ефект, який ми бачимо в фільмі. І не треба тренуватися там по 6-8 годин, вам не треба таку супертехніку ударів, кидків, ні. Вам треба функціональне здорове тіло, яке працює на вас, а не тіло робиться тягарем, яке ви тягнете за собі. Тіло повинно давати вам енергію, силу і бажання жити і радіти, і досягати крутих цілей, незважаючи від вашого віку. Адже твоє здорове функціональне тіло – це крутий актив на майбутнє. Якщо не знаєш, що почати, але дуже хочеш, запишись на консультацію, детально розберемо твою ситуацію, я підскажу, що вже робити. Працювати зі мною, чи без мене, чи як, ну принаймні ти будеш вже знати, куди далі рухатись. З вами був Антон Яловик, Tonisprint. Якщо сподобався вам розбір, ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте друзям і пишіть коментарі, на який фільм чи на яке відео хотіли б побачити приблизний такий от розбір. Пока!